Всім привіт! Така інформація невеличка для тих, хто не знає цієї інформації, для тих, кому потрібно таке. Часто при продажі ліфа запитують мене, яка версія, американська чи європейська. Тобто такий є лайфхак невеличкий. По фото, як можна відрізнити по фото, чи це американська версія, чи європейська. Тут ніби колпаки стоять, ніби і галогени стоять, фари. І здається, що і по салону, здається, що Еска Америка. А ні, це Європа. І дивіться, в чому нюанс. Америка від Європи відрізняється оцими катафотами. Тобто Європа буде мати голубі катафоти. На фарах тут голубі катафоти, і на фонарях тут голубі катафоти. Америка буде мати червоні катафоти. Червоні тут і червоні ось тут. Це саме перше, що відрізняє по фото, як можна відрізнити по фото Америку від Європи. Плюс ще можна відрізнити тим, що, якщо буде видно, ззаді протитуманна фара. В Америці її переважно немає, а в Європі вона завжди є. Тобто от такий, такий момент. Може, кому цікаво буде. Всім дякую.